Доброго дня, продовжуємо записувати героїв п'ятих Tribes of East. Зараз ми ходимо нашими другорядними героями. Поки нікого немає. Так. Нам треба привиди. Ай, боляче. Немає грошей. Немає грошей. Так, треба тоді. Ну, давайте самоствердимося. Так. Це дуже добре, що ми покращили наших лічів, цих лічів, тому що вони зможуть нам відновлювати назавжди наших воїнів. І це дуже, дуже, дуже добре. А це, ну, 5 вищих лічів — це 5 вищих лічів, я вам так скажу. Так, це гівно, воно нам не потрібне. Так, ми, мабуть, зробимо це. Ми, мабуть, це зробимо таке. Ми, мабуть, таки це зробимо. Вибачте, секундочку, потрібно підглянути. Нам потрібно... Угу. Може, в нас і не вийде на середній навик вийти. Але ми будемо дуже, дуже пробувати. Я маю на меті брати заклинання вогняна пастка. Але для цього мені, мабуть, треба було побудувати хоча б другого рівня гільдію магів. Ну, це не дуже. Кінець ходу.
Так. Нам потрібна гільдія магів. У нас дуже мало золота. У нас дуже-дуже мало золота. 2000 в день. Це так неприємно. Це дуже неприємно. Оце дуже неприємно. Нічого. Будемо хапати золото. Так. Нам потрібен досвід. Нам потрібен дуже сильно, нам потрібен досвід. Це теж буде дуже... Ай, було неприємно, я затупив. Ну, і це було неприємно. Що перший удар був не промах. Я візьму все. 36 і 13 за одного. Закрите. Нічого не втративши, ми заробили 5 привидів. Давайте. Давайте будемо пробувати. Давайте крик банші, будь ласка. Давайте беремо. 16. Неприємно, але <laughs> відновлюємо 28. Це некроманти в героях п'ятих. Tribes of East. Ще й 11 відновили. Ну, нічого. Так. А цей артефакт нам, мабуть, навіть і не потрібен. Бо він дуже сильно зменшить ініціативу наших Наших воїнів. Давайте от 10 ініціатива. Наскільки менше? Наскільки менше? На 5%. На 5% це може бути багато. Нічого, подивимося. Ми, звісно, візьмемо цей артефакт. Подивимося, наскільки він зменшує ініціативу наших істот. Ну, давайте, може, ми не дійдемо. Хтось до нас перемістився. Це дуже... А ні, не до нас. Ми трошки відкрили його територію, значить він... Буде не дуже добре. Давайте 500. Нічого. Ну давайте вас. У нас немає. Ні, давайте ми зробимо ось так. Щоб я не... У нас іще тут не... На все вистачило. <laughs> Нам треба йти додому, мені здається. Давайте вампірів. Ну, це була нерозумна покупка. 20% життя. 10%. Ага, в наступному бою. Воно мені взагалі не потрібно, але йдемо додому. Так, ви. І тут ніяких ресурсів більше немає. Мені здається, що з кимось із вас, хто перший добіжить, з тим ми і не прощаємося. Ну, зрозуміло. З мадам Равенною ми з вами прощаємося. Вона і так дуже багато нам допомогла. Відпускаємо.
Так, ви, товаришу. Ну давайте, сюди ви не дійдете. Пропускаємо хід. Угу. Хтось знову перемістився у телепорт. Так. Чому ми... Я розумію, чому ми йдемо додому. Робиться все отак і отак. Мені це подобається. Мені це не дуже, але подобається. Пропускаємо хід. Нам і другий шнирь не потрібен. Вже й потрібен. Поки не будемо про це. Ще 20 наших лучників, 5 вампірів. Давайте 5 вампірів. Це непогано. Давайте гільдію магів. Нам потрібна гільдія магів. А в мене є іще кому набить морду? Є. Давайте зробимо ось так. Це буде. І крик банші, мабуть, так, крик банші на вас не діє. Ну нічого. Мені здається, ну 7 вампірів теж можуть горя наробити, я вам так скажу. Угу. Ні-ні-ні. Будь ласка, у нас немає атаки. До побачення.
Я не пам'ятаю, чи потрібна нам, мабуть, нам не потрібне чаклунство. Нам чаклунство, нам потрібне знання. Але і чаклунство ми теж можемо. Два у нас опціональних навика. Нам потрібне знання, темна і магія призиву. Ні, поки беремо некромантію. Лише некромантію. Це у нас тут поїхали. Ви, товаришу, мабуть, ідіть додому. З вами ми ще щось зможемо зробити, придумати. Так, ні. Ні. Сидіть вдома. Наступний хід. Мені дуже не подобаються оці от звуки переміщення нашого ворога. Ми вогнем і мечем. Точечний снайперський постріл від наших красунчиків вищих лічів. Зараз нам не потрібні ці воїни. Костяні. 14 очків нам краще би або зомбарів, або привидів. У нас тільки 180, тому не беремо. Лучничків беремо, звісно. Лучничків, звісно, беремо. Да, йдемо сюди, звісно. Давайте. Який хірургічний постріл. Бачите, у нас вже було 11 привидів. У нас було 11 привидів. Все. За магію можна не переживати.
Ой, не подобається мені те, що він стрибає через портали. Угу. Тому що він у мене на... Не у мене на території, але нічого, ми з ним впораємося. Так. Так, дуже щось треба когось покарати. Але карати, мабуть, ми будемо всіх у наступній серії. Зараз потрібно. Остання. Ні, нічого ми не будуємо. На сьогодні все. Карати ворогів ми будемо в наступній серії, а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Па-па.